Добрий вечір.
Добрый вечер.
А що ж ви зброю перезаряджаєте, а?
Нет, мы не заряжаем брови.
Аж машину чути.
Проверка документов. Пожалуйста, выйти с автомобиля.
На основі чого?
Пожалуйста, показать всем документы. Все, никаких. Сейчас, одну минуту. Я не буду. Так, Голуб.
Так, помічник народного депутата України.
Я понял, помічник Ирина Зиновьевна Голуб. Я не против. Хорошо. Держите. Сейчас, документы. Э, группа, подойдите, пожалуйста. Овчаренко.
Овчаренко, підійдіть, будь ласка. А на основі чого перевірка документів? О, дивися, вже забори позалягали. А? Хлопці, ви всі сьогодні будете відомі. Чергова перевірка, черговий раз.
На одній лінії, щоб я вас бачив.
Як завжди, без пояснень.
Я не я вам показую Я за зі зброєю, станьте, будь ласка, на одній лінії, щоб я вас бачив.
Вон.
Я вас тоже.
Остановить.
А ви на основі чого тут зі зброєю?
Остановить.
Вашу зброю хтось чіпляє?
А на що тобі паспорт, якщо я вже показала?
Пожалуйста, стоять, не выходить. Сюда не подходить. Здравствуйте.
Що ти, чого ти забрав документи в людей?
Я документы проверяю.
Та ні, не, не забрав.
Документи свої.
Не надо мне сувать, не надо мне сувать.
Не треба мені кричати.
Я прочитаю, я прочитаю.
На то читайте.
Я, про... я не вижу.
Ви вивчили?
Чуть дальше.
Ну,
Ви вивчили документи?
Я не вижу, чуть дальше.
Підійдіть, будь ласка.
Пожалуйста, чуть дальше.
Ви вивчили документи? Прошу повернути.
Нет, я еще изучаю, я еще изучаю.
вивчай. Вивчив?
Парасюк Володимир Зинович.
Представтесь, хто ви такий.
Я заступник начальника Краматорского відділу полиции.
Покажіть, покажіть, покажіть.
Покажу.
Ви хто такий? Ви хто такий? Що махаєте гриву?
Я старший вашей группы, этой группы. Фамилия моя Друмов. Зовут Андрей Александрович.
А це хто такий?
Заступник начальника Краматорского відділу полиции.
І що далі? А чого ви на мене піднімаєте голос?
Я на вас руку не поднимаю.
Ви мені маєте право перешкоджати пересувати?
Вам нет.
І всі решта теж поїхали.
Вам нет. Нет.
Так?
Никто не поедет.
Поїде.
Никто не поедет.
Поїде.
Никто не поедет.
Поїде! Що ти кричиш?
Вы голос не повышайте на меня.
Ти почав!
Голос не повышайте.
Що ти тут руки таскаєш?
Голос не повышайте.
Я хочу повишаю.
Стоять!
Голос на меня не повышайте.
Я хочу повишаю. Ви що робите?
Стоять, не подходить ближе пяти метров!
Будеш стріляти?
Ближе пяти метров не подходить!
Ти будеш стріляти? Ти будеш стріляти?
Ближе пяти метров не подходить!
Я.
На землю, блядь! На землю!
Стоять!
На землю!
Сосредоточиться!
На землю!
Я знаю, вам вопросов никаких нет!
Ви що?
Вам вопросов никаких!
Що, культура закінчилась?
Вы стоите нахуй!
Дивіться. Дивіться, сука, одна з другою, вона наставляє ствол і передьоргує. А тобі не стидно, ей! Тобі не стидно, будеш стріляти.
Я тоже автомат. Ти що думаєш, один автомат? Так? Що ти руки чорні? Що ти руки чорні?
О, так, а оце, шановний, заховай ту дубіну.
Сюда, блядь,
Куда? Куда?
Команда за мною.
Отак. Ситуація на блок. Так!
Ти руки тянеш!
Да, така я умная. Що лякати будеш? Та всрати мені твій автомат.
Руки тянеш!
Знімайте на камеру, як працівники поліції самі провоцирують учасників
Документи. А ти хто такий?
Працівники поліції на даний час матюк матами і образливими словами, наставивши зброю на беззбройних людей, не дають проїхати.
бойових.
Причому, що є в присутності народний депутат, який показав посвідчення і представився. Працівники поліції не, не показують своїх посвідчень, не показують номерних жетонів, загородили дорогу деревами і, відповідно, забороняють проїзд народному депутату України разом з помічниками, які рухаються в сторону Бахмута. Погрожують постійно застосуванням зброї.
Покажи документи, документи покажи. Я народний депутат. Пропусти! Ні, ти мені не будеш вказувати. А ти тарифи стоїти тут.
Садитесь в машину.
Пропустіть машину народного депутата України.
Ви обмежуєте, ви обмежуєте
Ви не маєте права! Ви порушуєте закон України!
громадянина.
Машина народного депутата, ви не маєте права! Ви не маєте права не пропустити машину народного депутата!
Народний депутат будет садиться проезжать.
Куди він проїде? Куди? Куди він проїде? Куди?
Будет садиться, его он пропустит. Все назад отойди.
Ні. Ні.
Стреляй! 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 Нормально.
Я вам не грубил, я вас попросил, отойдите, пожалуйста.
Бляха, телефон.
Де ви завтра будете? Ото мені цікаво. Мы будем нормально. Это наша страна.
І так само наша.
Так а что мы делаем?
Розблокуйте дорогу для народного депутата.
Пусть садится, пусть садится, мы...
Яким чином? Яким? Яким? Він сюди поїде?
Пусть, говорит, садится, мы его пропустим.
Він поїде сюди?
Пусть садится.
Він поїде сюди.
Удостоверение народного депутата предъявите, проходите. Остальные, пожалуйста, стойте. Давайте не будем провоцировать.
Чому ви мені забороняєте?
Він народний депутат, ви не маєте права.
Хто? Кого?
Моє посвідчення У мене помічника.
Руки тягне. Що ти до мене руки?
Пускай тяне руки.
Що ти бикуєш один з другим? Документи культурно
Він народний депутат, ви не маєте права, в нього є депутатська недоторканність.
мене пропустити на машині.
Що?
Машині.
А я помічник народного депутата. Зараз принесуть удостоверення, покажу з величезним задоволенням.
Покажи документи.
Пожалуйста, отойдите, соблюдайте дистанцию.
А я
Ви чого перегородили дорогу? А якщо швидка якась?
Ні.
А? Це як називається? А якщо ранених будуть вести, це нормально?
Зрозумів, ти вже і можеш відкрити своє лице.
А ну не чіпай його!
Принесіть мені посвідчення з машини, будь ласка.
Ти туди. Що ти до мене руки тягнеш?
Субару, лежить моє посвідчення.
Забирайте ту палку.
Там десь між подушками лежить.
Ви не маєте права. Забирайте палку, хлопці.
Не-не-не, ребят.
Хлопці, забирайте палку.
Ви не маєте права!
Не трогай! Не лезь!
Ви... Куда стояти? Стояти! Куда ти лізеш?
Сука, я зараз викину гранату вам пізда.
Є?
Іра, Іра, порожньо. Ну то заберися до
А, в мене, в мене, в мене, в мене.
Садитесь в машину.
Я помічник народного депутата, ви не маєте права. Ні. Я з народним депутатом повинна бути, де він, там я. Прошу не пропустити.
Бери!
Так, ви само...
Відійди звідси!
ви не знаєте законів.
Відійди звідси!
Задай пункт.
Заберіть ці дерева. А якщо швидка поїде, вам по барабану чи як?
Швидку ми пропустимо.
Чого ви нас не пропускаєте? На основі чого? Ми показали документи, на основі чого ви нас